А знаєш, що таке насправді боляче? Це коли лежиш на дивані, розмовляєш по телефону, задираєш ноги на стіну і в якийсь момент з ноги падає тапок і прямо в око. Товсті стриптизерки іноді перегинають палицю. Щось в Києві сильно гупнуло. Та це американці скинули сорок мільярдів готівкою. Дорогий, подивися, яка гарна сукня у жінки. Фігура не дуже. Я тебе сукню просила оцінити. Сенс оцінювати фантик, якщо не подобається сама цукерка. Стою перед дзеркалом, розглядаю себе, а чоловік сидить у креслі перед телевізором. Я кажу, треба завтра купити фарбу. Чоловік запитує, яку фарбу? Волосся, кажу, пофарбувати, хочу в блондинку перефарбуватись. А цей негідник мені відповідає, не треба, ти і так дура. Знайшовши мій рентген носових пазух у себе в сумці, череп з відкритим ротом, мій чоловік не знайшов нічого кращого, ніж показати його колегам по роботі та сказати, це моя дружина. Ось кажуть, що гірше за дурня тільки дурень з ініціативою. Ще страшніше – дурень з можливостями її реалізації.